Важко говорити про щось інше, окрім як війну, бо це в нас в головах і в душах. І, звичайно, пан Путін хоче зробити все можливе, щоб в Україні не відбулись реформи, і українці мали гірше життя, ніж на те, яке вони заслуговують. Тим не менше, думаю, що в нього нічого не вдасться. І хотів би почати, напевно, з того, що сьогодні уряд затвердив план невідкладних дій для стабілізації ситуації в Україні, який був презентований на початку засідання прем'єр-міністром. В результаті презентації обговорення цей документ був схвалений і надані відповідні доручення щодо відповідного оформлення документів. Наступне, на що з тих рішень, які я би хотів звернути увагу, стосується блок в сфері охорони здоров'я. Прийняте рішення про спрощення і дерегуляцію в сфері медицини. Рішення скасовує, рішення уряду скасовує сертифікат деякі, е, суб, суб, е, субстанцій ліків. Про що йде мова? Йде мова про те, що е, до сьогоднішнього дня працювала система, коли виробник, український виробник ліків для того, щоб сертифікувати свій продукт, лікарство, повинен був сертифікувати не тільки лікарство, але й кожну складову цього лікарства, починаючи від хімічного, закінчуючи кришечкою для банки. Це, вибачте за слово, повний маразм, який ми сьогодні прийняли рішення скасовувати і спростили <clears throat> процедури для українських виробників сертифікатів, е, ліків, знявши питання сертифікатів і прийнявши європейську е, традицію і норми, як це відбувається в Європейському Союзі. Наступне рішення – це проект постанови. Кабінет міністрів затвердив перелік лікарських засобів, які обкладаються семивідсотковим П Д В, а не двадцятивідсотковим П Д В. Це відбулося в рамках здешевлення ліків, що дуже важливо, особливо в сьогоднішній період часу. Всі бажаючі можуть на сайті Міністерства охорони здоров'я ознайомитися з повним переліком, який сьогодні був схвалений. Наступний блок, на який я хотів би звернути увагу, це проект, проект закону, який сьогодні схвалив Кабінет міністрів, який передбачає кримінальну відповідальність за розкрадання природнього газу. Мова йде про те, що в ситуації складних обставин з постачанням газу на український ринок відбуваються, так би мовити, втрати газу, які відбуваються нібито при споживанні. Насправді йде мова про банальне розкрадання природного газу. Є різні механізми і моделі, як це відбувається. Відбувалося. Ті втрати, так звані, а прямими словами, вкрадений газ, потім рівномірно розподілявся оплата цього газу, вкраденого газу на всіх споживачів, в тому числі на нас з вами і на простих громадян, які платили по лічильниках за е, спожитий газ, оскільки це лягало в тариф. Е, сьогодні ми прийняли рішення про те, що це є неприпустимо, і ввели серйозні санкції до трьох років позбавлення волі. Там є вилка, е, менше покарання, але найвище це є до трьох відсотків. Щодо статистики, до речі, цікаво, я би хотів сказати, що в тринадцятому році відбувалося фіксування таких злочинів. Було зафіксовано сорок кримінальних справ, до суду дійшло лише дві, і санкції, які були, були суттєво м'як, м'якчими. Наступне, в блоці енергетики хотів би сказати, що Кабінет міністрів прийняв постанову, якою вніс зміни до державної програми енергоефективності і розвитку альтернативної енергетики. Програма відбувається за кошти Європейського Союзу і становить майже п'ятсот мільйонів гривень, які будуть передбачені і повинні бути використані вже до кінця цього року на заміну котлів, утеплення будинків, заміну вікон, котли, які будуть замінятися газові на інші альтернативні, підпадатимуть під дію цієї програми. Також в ході обговорення ми прийняли рішення, що п'ятдесят мільйонів гривень, тобто фактично десять відсотків від суми цих коштів будуть скеровані на зниження кредитних ставок для населення і доручено протягом тижня підготувати процедуру якраз виконання зниження ставок для населення, яке кошти, які будуть скеровуватися на виконання енергоощадних заходів. Наступне рішення, я не знаю, можливо, Павло Дмитрович Петренко говорив, це про процедуру спадкоємства.
Не було цього. Мова йде про проект закону, який був розроблений Міністерством юстиції, схвалений сьогодні Кабінетом міністрів, де відбувається спрощення процедури для спадкоємців. Відтепер спадок можна буде зареєструвати по реальному місцю знаходженню, місцезнаходженню майна, а не за місцем реєстрації померлого. Це особливо актуально для мешканців Криму і для людей, спадок у яких, яких знаходиться в територіях Донецької, Луганської області і інших територій, які, населених пунктів, які є під впливом терористів. Наступне рішення, яке я хотів би роз'яснити, яке є важливе, уряд підготував рішення про позбавлення і прийняв, підготував і прийняв рішення про позбавлення стипендій трьох паралімпійців та їхніх тренерів, які прийняли російське громадянство, вийшли з національної збірної України і перейшли у склад національної збірної Російської Федерації. Абсолютно зрозуміле і прозоре рішення. Таким паралімпійцям Україна не може виплачувати стипендії. Можу назвати прізвище, зараз це два. Е, наступне рішення е, також стосується спорту. Ми поставили крапку в питанні проведення, е, повернення у державну власність Льодового палацу в місті Києві. Е, ви знаєте, що е, в дві тисячі тринадцятому році, з дві тисячі десятого по дві тисячі тринадцятий рік відбувалися спроби тіньової приватизації, але в цьому році Генеральна прокуратура України в судах добилася скасування цих незаконних рішень і для того, щоб і повернула ці будівлі у державну власність. Сьогоднішнім рішенням вона повернута, ця будівля, тобто Льодовий палац у місті Києві, на баланс Міністерства молоді і спорту, з чим я вас і вітаю. Ем, Наступне рішення також стосується Міністерства юстиції. Я хотів би оголосити, що ми прийняли рішення, які дозволять провести процедуру забезпечення повернення на Україну скіфського золота. Ви знаєте, що скіфське золото зараз знаходиться на виставці колекції золота у Голландії.
Туди, в Голландію, це, ця виставка була вивезена з Криму ще до анексії Криму. І сьогодні ми, як держава Україна, робимо все можливе для того, щоб скіфське золото, яке належить українському народу, повернулося найближчим часом на територію України і для того, щоб все міжнародне співтовариство е, визнало і е, визначило, що це є скарб, який повинен повернутися до України, а не в Крим. Наступне рішення, про яке я хотів би звернути вашу увагу. Ми скасували ряд постанов, які регулювали кількість документів дозвільного характеру. Це після прийняття парламентом ініційованого Кабінетом міністрів закону про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо скорочення кількості документів дозвільного характеру. Сьогодні ми прийняли перший крок по вже кінцевому скороченню переліку цих дозвільних документів і підсунули Україну в рейтингу ведення бізнесу на більш поважне місце і спростили ведення бізнесу в Україні. Також уряд сьогодні вніс деякі зміни в постанову і схвалив кінцево про оптимізацію системи центральних органів виконавчої влади. Хотів би звернути увагу про те, що це є перший крок, який уряд робить. Далі в нас прийнято рішення кожного місяця звітувати на засіданні Кабінету міністрів по реалізації оптимізації системи центральних органів виконавчої влади. Тим рішенням, яке сьогодні схвалене, ми скорочуємо на двадцять відсотків кількість центральних органів виконавчої влади. В той же час, якщо подивитися відсоток скорочених центральних органів виконавчої влади, які мають контролюючі функції, то скорочується п'ятдесят один відсоток таких органів. До прийняття рішення в українському законодавстві передбачалося понад тисячу функцій контрольних. Після нашого рішення ми на тридцять чотири відсотки скоротили кількість таких контрольних функцій і довели сьогодні до шістсот вісімдесяти. І це не кінець, ми будемо рухатися далі, кожного місяця поглиблювати спрощення і оптимізовуючи систему центральних органів виконавчої влади. Також це рішення стосується і скорочення кількості працюючих людей.
У мене є статистика стосовно центральних апаратів штату контролюючих органів, який після цього рішення буде скорочений на п'ятдесят шість відсотків. На завершення я хотів би сказати, що ми також сьогодні розглядали <clears throat> проект постанови, який стосується конверсії радіочастот для три джі зв'язку. Я хотів би оголосити, що уряд неухильно рухається в напрямку організації продажу ліцензій для три джі зв'язку. Обов'язково найближчим часом ми в Україні будемо мати можливість користуватися легко, вільно три джі зв'язком. Зараз дискусія продовжується в форматі технічних фахівців, оскільки ви розумієте, що це є доволі технічно зарегульована ділянка. Єдине, що я хотів би звернути увагу, що рішення, яке уряд ухвалює, передбачатиме <clears throat> не тільки розвиток галузі, це є наш пріоритет, також нашим пріоритетом є прозорість ведення бізнесу, також нашим пріоритетом є максимальне отримання коштів до державного бюджету від продажу вкрай обмеженого ресурсу, який існує в Україні. Тому хотів би всіх, ну, поки що рано поздоровляти, але підбадьорити, що скоро Україна буде мати суттєві події у розвитку ай ті і розвитку три джі і інших наступних поколінь розвитку ел ті і і там чотири джі і так далі. Відповідаючи на запитання стосовно позбавлення спортсменів, мова йде про позбавлення спортсменів Зія, Зіяни, Дивіться, мова йде, мова йде про наступних людей. Значить, позбавити спортсменів Калину Андрія Яковича, Мустафаєва Ескандера Аметовича, Наталю Володимирівну Зіян, дівоче прізвище Пролагаєву, та тренера Мащенко Ірину Павлівну стипендії Президента України, які їм були призначені указом Президента України від сьомого травня дві тисячі тринадцятого року. Підкреслюю ще раз, в зв'язку з тим, що вони позбавили, втратили громадянство України, перейшли в громадянство Російської Федерації та перейшли в склад національної збірної Російської Федерації.